Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Хочу вам показати, наскільки стабільний товщиномір C M два два вісім Pro. В партії ті, що міряє залізну шпаклівку. Ну давайте. По алюмінію, по сотому мікрону. Там сто, сто один. Але ми зараз подивимося. Значить, от у нас. Чітко йде одна цифра, так? Є. Пише кольоровий. Швидкість ви теж, я надіюсь, замітили. Я старався зразу швидко все робити. Так, ну давайте тепер по залізу, так? Теж одна. Одне значення, так? Маємо сотка. Так, давайте ще заміряємо цинк. Оцинковку. Бачите, п'ятдесят два і п'ять. Пише цинк знизу. Так? п'ятдесят два і шість. п'ятдесят два і чотири. Ну, це п'ятдесят два мікрона. І перейдемо тепер до шпаклівки. Проста міліметровка, грубо, дев'ятсот вісімдесят сім, так? І залізна шпаклівка. Пише залізна шпаклівка. Знову ж таки, проста, чорний метал дев'ятсот вісімдесят три. І ось залізна шпаклівка. Дуже чітко він все показує. Настільки стабільний товщиномір, ну, я ще таких не бачив. Не буду приховувати, так він мені надзвичайно подобається. Ось так. Дякую вам за увагу.